У студії працює Юрій Табаченко. Добрий вечір. Це програма «Порядок денний. Підсумки». Сьогодні говоримо про а, два законопроекти, два рішення, які розглядались у Верховній Раді. Один з них е, завершився е, успішним ухваленням. Йдеться про е, законопроекти, які стосуються судової реформи, зміни до закону про судоустрій, статус суддів і внесення змін до Конституції. А другий е, закінчився тим, що не набрав достатньої кількості голосів. І тут йдеться про законопроект, який регулює квоти на українську музику у радіоефірі. Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства, поруч зі мною в студії. Пане Олеж, добрий вечір.
Добрий вечір.
Нашим слухачам нагадаємо, що можна ставити запитання у вигляді смс-повідомлень, надісланих за номером нуль дев'ять сім сто сім сто сім дев'ять. Отже, історичний день сьогодні. У всякому разі, в історії українського парламентаризму були внесені зміни до Конституції. Цілих аж триста тридцять п'ять голосів народних депутатів назбиралося за ухвалення таки, такого рішення. Зміни ці е, стосуються е, статусу судів і суддів, а також е, інших деяких учасників е, цієї системи, системи е, судочинства. Насамперед, що цікавить, ну все це ми розуміємо в контексті судової реформи відбувається. На цьому судова реформа завершилася?
Ну, я абсолютно переконаний, що зміни до Конституції і в частині судової реформи стосуються не лише суддів і юристів, це стосується всього суспільства. Тому теза перша. В умовах суспільно-політичної нестабільності будь-які виважені, політично виважені, юридично обґрунтовані зміни приймати неможливо. Те, що у нас сьогодні ми знаходимося в стані суспільно-політичної нестабільності, оскільки іде війна, дозволяє мені стверджувати, що ну, я б не захоплювався б так, так уже, як багато хто із народних депутатів, із наших іноземних західних партнерів, в першу чергу, тими змінами, які відбулися в Конституції. Більше того, ці зміни відбулися з, пору... з прямим порушенням Конституції України. В умовах воєнного стану жодні зміни до Конституції вносити не можна. Це пряма норма Конституції.
Далі, в нашій Конституції діє принцип верховенства права, саме права, а не закону. Що це означає? Це означає, що будь-які закони, які прийняті парламентом, вони мають бути, вони мають відповідати принципу справедливості. Якщо в суспільній свідомості закони не будуть відповідати цьому принципу, вони діяти не будуть. І це буде призводити тільки до погіршення суспільно-політичної стабільності і може призвести до соціально-політичного вибуху, так як це було з попереднім президентом, я маю на увазі Януковича, ви ж пам'ятаєте, коли приймали закони, які суспільство не сприймало.
Почекайте, тоді йшлося про абсолютно якісь незрозумілі е, е, обмеження, які позбавлені були будь-якого глузду, але які мали суттєві обмеження для громадян. Зараз йдеться про е, певні зміни щодо статусу суддів, зокрема про обмеження імунітету суддів. Що тут може бути не сприйнято громадянами?
А я вам скажу, що, не, що буде не сприйнято громадянами. За всі роки незалежності у нас не було незалежного суду. У нас суддів призначав президент, затверджували суддів парламентарі, дозвіл на притягнення судді до кримінальної відповідальності давали також парламентарі. Тобто суд у нас залежав від уряду, суд у нас залежав від законодавчого органу, але він ніколи не залежав від джерела влади, тобто від народу. Сьогодні ми йдемо, позбавивши суддів елементарного імунітету, ми йдемо ще до більшої залежності суддів від виконавчої влади. Більше того, ось оця пропозиція, коли давайте замінимо всіх суддів на нових, і коли вона звучить і від представників уряду, ця пропозиція, вона в мене викликає дуже велику тривогу. І в мене викликає дуже велике здивування, коли посол Сполучених Штатів підтримує цю позицію. Знаєте, в Сполуч...
Але це якраз вимога суспільства. Ви вийдіть на вулицю і запитайте, як ви вважаєте, от опитування таке можна, да, провести, як змінити судову систему?
Ні.
Переконаний, більшість, ну, в усякому випадку, велика кількість людей, ми це чули в наших ефірах, кажуть, вигнати всіх, набрати нових. Хоча ніхто ж не ставить таку позицію.
Дуже гарне питання. Скажіть, будь ласка, а ви виходите на вулицю і питаєте в суспільства, як провести операцію на серці? Я думаю, що, мабуть, треба питати фахівців. Так? І коли всі кажуть про те, що от у нас, да, у нас єдиним джерелом влади є народ, абсолютно правильно, але народ повинен мати вибір. Народ повинен розуміти, за що він голосує чи проти чого він голосує. До речі, коли ми говоримо про нашу Конституцію, коли ми кажемо про те, що Україна є республікою, а в, республік... в країні з республіканською формою правління влада належить народові.
Представники влади, парламентарі, урядовці, вони виконують волю народу. Якщо вони її не виконують, то люди їх міняють шляхом виборів, але а, а в критичних випадках шляхом революції, так як це в нас відбулося з Революцією Гідності. І стаття п'ята Конституції, я можу процитувати. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Право визначати і змінювати конституційний лад належить виключно народові України і не може бути узурпована державою або її, її органами чи посадовими особами.
Та, ну і в цій же Конституції міститься право парламенту змінювати цю Конституцію.
І Ні, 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 ні.
Тобто тут, ну...
Ви, ви говорите зараз право парламенту. Парламент має право вносити зміни до Конституції, але якщо ми говоримо, що джерелом влади є народ, то обов'язково ці зміни мають бути, мають пройти затвердження на референдумі. Іначе втрачається логіка.
Ви знаєте, ну, це стосується всіх змін до Конституції, не тільки цих, а всіх, які коли-небудь ухвалювались. Ніколи не е, з народом не радились при цьому. Один раз радились і так і не запровадили те, що підказав народ. А всі інші зміни, вони були от таким чином зроблені.
Ну, я вам говорю про світовий досвід. Така одна із найрозвиненіших країн світу – це Швейцарія. В них дуже часто проходять референдуми, і ви знаєте, досить успішно країна розвивається і правова система працює.
Да, знаю. Знаю так само, як от не впевнений, що всі зміни, всі поправки до Конституції, які вносились, наприклад, в Америці, обговорювались так само з народом. Але не про те. Все-таки ми про судову реформу. Тобто, за вашою, з вашої точки зору, баланси у владі будуть порушені після запровадження цих норм?
Я абсолютно переконаний в цьому, що баланси у владі будуть порушені. Ну, дивіться, у нас вся логіка дій нинішньої влади, я якби констатую факти. Я говорю про те, що коли ми говоримо, в країні є корупція, і необхідно долати корупцію. Для цього є відповідні правоохоронні органи. Є закони, є прокуратура, є національна поліція, є служба безпеки, але чомусь створюється ще Національне бюро розслідувань. Чим відрізняється по суті? Нічим. Ми могли реформувати ту ж саму Службу безпеки, ми могли б реформувати ту ж саму Національну поліцію і не створювати ще один додатковий орган. Це мінімум п'ять років потрібно для того, щоб слідчого навчити, навчити працювати. А тут іде мова про боротьбу з корупцією в вищих ешелонах державної влади. Іде мова про те, що ми боремося не з звичайними злочинцями, а Національне антикорупційне бюро має боротися з високоінтелектуальними злочинцями. І тут треба протиставити високий інтелект і досвід. І
А тому, що не довіряють люди тим високоінтелектуальним борцям, які боролись до того.
скажіть, будь ласка, а які підстави є довіряти новим людям, які без досвіду, з якимись там, це ніякого шансу?
Це шанс. Це шанс, бо люди, люди кажуть, що люди не задоволені тим, як було, і вони шукають способи це змінити. Їм пропонують такий спосіб.
Ну, я думаю, що людей в даній, в даній ситуації вводять в оману, а люди до кінця не розуміючи, що відбувається, не маючи відповідного фаху, фахівці, які знають, що відбувається, можуть дати оцінку, не мають доступу до засобів масової інформації. Я, до речі, дуже дякую вам за запрошення в цей ефір, тому що тут є, це прямий ефір, і в мене є можливість висловити свої думки, сказати те, що я думаю. Тому я думаю, що будь-які зміни, будь-яка реформа, вона має бути підготовленою, виваженою, тому що якщо зруйнувати старе, а не побудувати нічого нового, яке може ефективно замінити те, що було старе, це дуже небезпечна річ. І,
Ну, до речі, якоїсь особливої руйнації не спостерігається в цих змінах і в цьому законопроекті. В усякому разі, варіант вигнати всіх не розглядається однозначно.
ну, розглядається, розглядається, але, на щастя, поки що це не вдається реалізувати. От знову ж таки, коли ми говоримо про, ту, про ті ж самі Сполучені Штати Америки, там, коли йде зміна президента, то судді залишаються ті, яких призначив попередній президент.
Пане Олеже, продовжимо нашу розмову. За мить буквально. Річ у тім, що ми сьогодні розглядаємо, як анонсувалося, два моменти. Перше – це рішення, яке вдалося ухвалити Верховній Раді щодо судової реформи. Друге, яке не вдалося ухвалити щодо квот на українську музику в радіоефірі. З нами на телефонному зв'язку віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. В'ячеслав Анатолійович, добрий вечір.
Доброго вечора.
А, насамперед, чому, на вашу думку, не вистачило голосів за жоден з двох законопроєктів? І чи є шанс розробити такий, який набере достатню кількість голосів?
Ну, із двох причин. Перша причина, що ще продовжують чинити спротив деякі радійники, які не змирилися із тим, що українська мовна пісня повинна лунати на українських радіохвилях. Ну і плюс «Руський мір», він в прихованій формі існує у теперішній Верховній Раді і чинить останні спроби зупинити такі процеси. Разом з тим, я не є песиміст. Я переконаний, що ще на цій сесії Верховної Ради, тобто до середини літа, законопроект про українськомовні квоти для радіо буде ухвалений. Сьогодні не пройшов жоден із двох. Не пройшов, до речі, тому, що був внесений несподівано альтернативний, і голоси в коаліції же і у фракціях, які на українських позиціях, розділилися. Я думаю, що це було завдання якраз е, така ситуація тих, хто вносив альтернативний законопроект. Але в результаті багатьох голосувань парламент ухвалив рішення про повторне перше читання.
Ви готові внести зміну, зміни в законопроект основний і взяти якісь норми із альтернативного?
Ми вже перевнесли свій законопроект один раз, бо комітет розглядав його і було створено робочу групу, куди увійшли різні депутати, громадськість. І ось цей законопроект тридцять вісім двадцять два, що сьогодні його підтримала громадськість, був концерт біля Верховної Ради, і в залі багато було їхніх представників на балконі. То це вже результат компромісних підходів. І саме цей проект тридцять вісім двадцять два про тридцять п'ять відсотків квоти для українськомовних пісень, для всіх музичних радіостанцій, які транслюють пісню, а не інструментальні радіостанції, він був підтриманий комітетом одностайно. Але несподівано було внесено альтернативний законопроект, що трошки збило обговорення і можливість ухвалення рішення вже сьогодні. Я вважаю, що ми попрацюємо в комітеті Сюмар і буде подано до парламенту єдиний законопроект, який буде містити в собі якісь ще можливі компроміси, і рішення буде ухвалено. Загалом я оцінюю процес як неминучий вже, бо сьогодні не було виступів проти квот як таких. Були виступи тільки як це реалізувати. Значить, якщо так, то добра воля є і буде рішення.
Зрозуміло, дякую вам за коментар. В'ячеслав В'ячеслав Кириленко, віце-прем'єр-міністр України, був із нами на телефонному зв'язку.
Спасибі вам.
Тим часом продовжуємо обговорювати особливості судової реформи. Голова Українського юридичного товариства Олег Березюк у студії Українського радіо. Ви знаєте, от ніяк не, не відійду від вашої тези на початку програми сказано, що ці зміни нібито можуть вибух соціальний спричинити. От як зараз в середньому уявляє судову систему пересічний українець? Ну, ви знаєте, да, як? Що вона не працює, в усякому разі не працює без грубих грошей. І він точно знає, що він не назбирає, якщо що, цих грошей. Що може ще статись такого, що українець відчує, що ця система стала ще гірша для нього?
Ну, ви знаєте, я б трошки по-іншому поставив би питання. Коли ми говоримо про судову реформу, то ми маємо говорити про реформу правосуддя. Тому що основне завдання суду – це забезпечення прийняття справедливих і законних вироків і рішень. Коли рішення несправедливі, незаконні, люди обурюються, люди намагаються добитися правди, це викликає суспільно-політичну нестабільність, знову ж таки, ті ж самі хабарі, вони негативно впливають на суспільно-політичне здоров'я в цілому. І це будь-який момент може призвести до соціального вибуху.
Далі, коли ми говоримо про, реф... про судову реформу, ми обов'язково маємо говорити про реформу правосуддя, тому що в цій системі працює не лише суддя, працює прокурор, який підтримує державне обвинувачення, який робить все для, ну, повинен робити все для того, щоб е, розслідувати протиправні дії е, тих чи інших осіб. Е, знову ж таки, коли ми говоримо про реформу правосуддя, ми маємо згадати і про адвоката, тому що адвокат має опонувати прокурору, а суддя має приймати рішення. Тобто, коли ми говоримо про реформи, ми повинні говорити про реформу і адвокатури, і прокуратури, і суду, розглядати це комплексно. По-іншому у нас не буде нічого. Значить, іще один дуже важливий момент. Якщо ми цього не зробимо, знову ж таки, уривчато прийнята реформа в прокуратурі, в адвокатурі, в суді, вона призведе ще до більшого хаосу. І це ніяк добре не позначиться на суспільно-політичних відносинах.
Хаос, що справи перестануть розглядатись судами, якось терміни їхні збільшаться, неправомірні, кількість неправомірних рішень збільшиться.
Ну, це вже є сьогодні. Сьогодні суди перевантажені раз із-за того, що, знову ж таки, тут не можна не згадати Кримінально-процесуальний кодекс. З реформою Кримінально-процесуального кодексу в нас виникли надзвичайно великі проблеми, які призвели до паралічу слідства. Ми попереджали про те, що це буде, але, на жаль, тоді ніхто не чув. Сьогодні ми маємо більше чотирьохсот, в середньому, наголошую, більше чотирьохсот кримінальних справ на одного слідчого. Їх неможливо розслідувати. І тому наступив параліч. Якщо справи доходять до суду, вони йдуть непідготовлені. А раз вони йдуть непідготовлені, значить приймаються з тих чи інших причин неправосудні, незаконні рішення. І, і тому ну, ми, ми маємо...
Да, ну це вже ми от в ту частину, яка е, сьогоднішніми законопроектами не зовсім то регулюється, е, зайшли. А от е, в частині збільшення зарплат для суддів ви також проти?
Ні, я вважаю, що суддя повинен мати достатній рівень матеріального забезпечення. Тому що людина, ну, якби повинна віддавати себе всю для того, щоб приймати справедливі рішення. Вона повинна служити правосуддю. Для цього, ну, вона повинна бути матеріально незалежною. Тому я абсолютно за те, щоб підняти відповідний рівень суддям в матеріально-технічному забезпеченні. Більше того, я вам скажу, що суддя повинен бути реально незалежним від виконавчої і законодавчої гілок влади. Тільки тоді він зможе, він зможе приймати рішення згідно з законом, а не з телефонним правом.
Але знаєте, підвищувати зарплату і не збільшувати при цьому відповідальність і не урізати імунітет – це, м'яко кажучи, не дуже популярне рішення.
Ну, ви говорите зараз про популярні, непопулярні рішення. Я вам наведу дуже простий приклад. Суддю Калядника пам'ятають всі. Що заважало його арештувати, притягнути до відповідальності і посадити в тюрму?
Я пам'ятаю.
В нас закони є, в нас органи, які можуть боротися з корупцією, в тому числі в судових органах влади є. Нічого не...
Але, знаєте, дозвольте засумніватись, що і висока зарплата, ну як висока, відносно висока, його не зрівнянна з його е, іншими заробітками, навряд чи б виправила також.
Ну, в суді не повинно бути інших заробітків. Суддя повинен мати державну заробітну плату, яка буде забезпечувати йому достойний рівень життя, щоб в нього не було спокуси брати хабарі. Ну, я вам можу навести приклад реформи поліції в Грузії. Коли була заробітна плата два долара, корупція була тотальна. Коли була зарплата мінімальна поліцейського п'ятсот двадцять, збільшився рівень відповідальності, був відповідний контроль і, і корупції немає.
Так, але давайте згадаємо про інший аспект реформи поліції в Грузії. Там вигнали всіх і набрали нових.
Абсолютно неправильно, це не, не, не відповідає дійсності. Там було проведена, по суті, була проведена переатестація. Вивели за штат, провели конкурс, і на основі конкурсу люди, хто відповідав вимогам відповідним, хто не був корумпований, ті продовжували служити. І так і залишилося і зараз.
Так хіба не така неподібна система для суддів е, пропонується? Навіть легше, здається.
Ні. Ні, не подібно. Ну, по-перше, не порівнюйте суддів із патрульними міліціонерами. Якщо патрульного міліціонера можна навчити там за чотири місяці, він робить дуже, ну, якби просту роботу, то для того, щоб людина стала суддею, це треба, а, вища юридична освіта, два, практичний досвід роботи і три, відповідний життєвий досвід. Тому це не порівнянні речі.
Угу.
І заставити судову систему працювати можна. Відповідний контроль, стимули, моральні, матеріальні стимули, плюс відповідальність за прийняття неправосудних рішень. У нас закони є, є кримінальна відповідальність суддів за неправ... прийняття неправосудного рішення, є ті ж самі органи державної безпеки, які можуть документувати і притягувати до відповідальності відповідних корумпованих суддів. Є прокуратура, знову ж таки, я в цьому абсолютно ніяких проблем не бачу.
Е, от давайте повернемось до питання балансів у владі. Е, раніше е, змінюється система призначення і переведення суддів. Mm-hmm. Так, ну, раніше за поданням президента Верховна Рада так, призначала. А тепер це буде компетенція Вищої ради правосуддя, і, е, яка створена замість Вищої ради юстиції.
А, ну, власне, виникає питання, да, хто буде у цій раді, яким чином вони будуть обиратись і чим вони кращі, ніж Верховна Рада?
Ви ключове питання задали. Хто буде в цій раді? От подивіться, хто буде призначати цю раду. Там більшість буде призна... більшість людей буде залежати від президента. Тому президент може собі дозволити виконувати церемоніальну функцію. Але коли в Верховній Раді було чотириста п'ятдесят народних депутатів, з якими набагато важче домовитися, то зараз буде набагато менше. Зараз буде декілька людей, які будуть впливати на прийняття ключових рішень. Тому це, це не вирішує проблему. Я вам скажу, що може вирішити проблему. В Сполучених Штатах Америки в декількох штатах є така так звана система, система призначення суддів, називається Missouri Plan, міссурійська система призначення суддів. Суть її. В штаті діє Рада суддів. Рада суддів, яка складається із суддів у відставці. Ця Рада суддів на вакантні посади, на одну посаду відбирає трьох кандидатів. Вона робить професійний відбір. Далі, цих три кандидати на одну посаду подається губернатору. Губернатор здійснює політичне призначення. Ніхто не знає, кого із трьох губернатор призначить. Призначає через рік, коли е, суддя судить, проводиться місцевий референдум. Довіряють люди, не довіряють люди. Якщо суддя справедливий, нормальний, якщо його навіть не знають, то це вже говорить про те, що він виконує свою роботу.
Да. Ну, е, зрозуміло, що повністю виключити людський фактор важко, але, ну, очевидно, що е, для змін подальших і вдосконалень залишається іще у нас багато, багато місця. Дякую, пане Олеже. Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства, був у нашій студії. Тему е, змін до Конституції і судової реформи ми продовжимо завтра, до речі, у програмі «Відкрита студія». А програма «Порядок денний підсумки» завершується. Юрій Табаченко працював перед мікрофоном, Вадим Колосок за режисерським пультом. На все добре.